Всім привіт, дорогі друзі! Не буду дуже довго затягувати, перейду зразу до діла. Хочу сказати, що Narodna_Organization_Dobra фінансує суму в розмірі п'ять тисяч гривень для мінімальних потреб нашої армії, а в частності для Коломийської бригади. Передаю слово Діані.
Саме так, сьогодні відбудеться закупівля товару на суму п'ять тисяч гривень. Йдемо скуплятися.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать, щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог їм востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки.
От і все, ми скупилися, тому зараз їдемо на місце зустрічі. От і все ми привезли. Е, я привезла на суму чотири тисячі шістсот е, з копійками гривень. Там е, є консерви, різні майонези, кетчупи, крупи, також макарони та все, що потрібно.
Дякуємо, дякуємо, хто проспонсорував. Вадим Шургалюк, так, наскільки мені відомо. Ми передамо це, куди воно має піти, туди піде нашим хлопцям на фронт для Збройних сил України, для захисників.
Дуже вам дякую. До побачення.
До побачення.